Державну програму стратегічного значення впроваджують у Бродах. Бродівські теплопостачальники відмовляються від споживання російського газу. Зокрема, цьогоріч за сприяння і підтримки Бродівської міської ради підприємство придбало і встановило новий котел на дрова. В іншій котельні переобладнують дві печі на тверде паливо. І ще за літа заготовляють дрова. Продовження теми далі.
Котельня на вулиці Стуса, 22 у Бродах обігріває близько 1500 метрів квадратних площ бюджетних установ та організацій і близько 500 квадратів помешкань бродівчан. Новий опалювальний сезон ця котельня розпочне з новим обладнанням, незалежним від газу.
Ми робили повністю переобладнання цієї котельні. Тут стояло два котли, був один котел 105 і слідуючий, два вони були спарені. Ми їх роз'єднали, переробили повністю, переобладнали повністю котельню, поставили одну димову трубу окремо на котел, на газовий котел. Ну, якщо буде дуже така сувора або по якихось там інших причинах, якщо буде нас недостатньо нам цього котла, маю на увазі на тверде паливо, ми будемо допомагати котлом на газ. Відкриваємо газ, і нам достатньо буде так. І він буде спарений, котел, будуть працювати у нас з допомогою ще й газу.
Котельня знаходиться у центрі, тож місця, щоб складувати дрова, тут немає. Їх планують привозити зі складу з вулиці Лесі Українки, де заготівля традиційного паливного матеріалу ведеться досить активно вже більше місяця.
Ми заключаємо угоди зараз. У нас у Бродах поки що ми заключили з Волощаком, з його підприємством, приватним підприємцем. Він нам постачає, поки що ми перерахували йому в районі 10 тисяч. Він нам звозить дрова. Зараз в даний час там вільха є, є сосна. І ми звозимо на Лесі Українки.
Ангар біля котельні на вулиці Лесі Українки, 19 вже частково заповнений дровами. Тут і циркулярка, а у планах керівництва ще й закупівля колуна. Ще дві печі у котельні на вулиці Лесі Українки переобладнають і запустять до початку нового опалювального сезону. Разом з тим, на всяк випадок залишають і газові котли.
Ну, попадається і соснова порода, і дубова. Ну, в основному такі мішані листяні породи. Переважно всі заготовки по метру в діаметрі. Ну, стараємося до 30 сантиметрів, ну, попадаються більші, менші, то ми тоді вже їх будемо за допомогою колуна колоти. Так, якби часом були якісь форс-мажорні обставини, то наші котельні повністю готові працювати і на газу, тобто ми від газу не відмовились повністю, але перейшли більше на дрова.
Кошти на закупівлю нового котла підприємство надала Бродівська міська рада як поповнення статутного фонду, для якої важлива реалізація державної програми щодо відмови від російського газу, зазначив заступник міського голови Олександр Єленевський, котрий ознайомився з освоєнням коштів з міського бюджету. А це вже не лише економічний крок, а й стратегічний напрямок у діяльності підприємства.